Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, найкращий зірковий таролог. І так дивимось, що проясниться дуже скоро. Думайте про себе, а я думаю про вас. Добирайтесь в мою групу Телеграм. Вам буде цікаво. І зараз на амулет знижка 70% тільки на особисте життя. Кажу лише одне, що на один амулет для однієї феєчки я збираю інформацію 1-2 дні. І так, проясниться те, що вау, тут прийде кохання, причому ось так спалахне. І тут колесо фортуни. Або фортуна повернеться до вас своїм боком і прийде кохання, бо колесо фортуни завжди в таро говорить про щасливий бік колеса. Або це буде поновлення відносин з кимось, бо колесо фортуни. Карти кажуть, була башня. У вас з кимось відносини закінчилися в один момент. Так, і, до речі, це могло розвити вас, ваші здібності. У вас розвилась інтуїція, ви стали жінкою чуттєвою, хтось, мабуть, пішов в таро, в руни, хто куди. Так, і тут ви тягнули на собі певний час все сама, і вам було дуже важко. Але важко було саме більш всього те, що ви емоційно вклалися в людину, а людина це не оцінила, більш того, вам нічого не віддала. Ви королева жезлів, ви красива, сексуальна, енергійна, емоційна. І ви тут кудись поїхали чи переїхали. Так щось проясниться, вищі сили. І ви були в думках, ви не могли ніяк прийняти рішення стосовно короля жезлів. І що проясниться зараз? Колісниця. Ви тут до вас приїде оцей король жезлів. Він нарешті почне діяти. Він вже знає, чого він хоче, яким чином він це буде робити, його не зупинити. Колісницю, бачите, вже запрягає. Так, а навіщо? Що він хоче? Він хоче взяти з вами шанс. Шанс знов взяти з вами на відносини, бо тут туз жезлів, вогонь горить, горить, сексуальний також. Так, він тут вам буде розказувати про своє кохання. Аркан Луна, але він буде дуже побоюватись, він не буде повністю відкриватися, тому що у нього страхів дуже багато, він не знає, що зараз відбувається в вашому житті. Але він знає одне, що ви пара, він король, а ви королева жезлів. Він тут вас дуже ревнує. Так, хочу з вами десятку пентаклів. Стабільне надійне життя, брак, проживання під одним дахом, діти, гроші. Взаємне кохання у вас з цим чоловіком. Так, кохання всполохне і знов колесо фортуни.